Добрий вечір, хто дивиться мене зараз на моїй сторінці. Тема мого відеоролика – це одне питання, так чи ні, на основі нумерології або карт ТароЛенорман, або є нумерологічні карти в мене. Є нумерологічні карти і є карти ТароЛенорман. Сьогодні я обіцяла в тому ефірі вчора я розказувала про цифру один. Хто народився, сьогодні коротко розкажу про цифру два, хто народився другого числа. В картах в кар... все пов'язано в цьому, в нумерології, або не знаю, не знаю на основі чого, або ж і карти пов'язані з цифрами. Це я сказати не можу, що перше було карти чи цифри. Ну, мабуть, все ж таки цифри були перві. І потім люди почали пов'язувати їх з, е, з картами. І так, число два. Число два – це є парне число. Люди, які народилися числом два, в принципі, дуже хочуть бути в парі. Ці люди не люблять бути одні, і тому все життя своє вони шукають або друга. Вони, в принципі, не шукають. У них е, завжди є ці люди, е, бо вони в парі. Зараз я шукаю карту двійку, яка називається Жриця. І не можу, як завжди, її знайти. І буде, як завжди, як остання, так буває. Верховна Жриця, число два. В картах є таро карти, є таро Ленорман, число два. І так, далі продовжуємо. Люди, е, будемо по плюсу говорити, бо кожна цифра це є плюс або мінус. До речі, я, хто хоче за одне питання, так чи ні, коштує тридцять гривень. Якщо ви не хочете задавати в прямому ефірі, то ви можете написати в особистих повідомленнях, обов'язково, обов'язково вказавши свою дату народження. І потім питання коротко, чи вийду я заміж, наприклад, чи буде в мене вдалий рік, чи поїду я, чи треба мені їхати і все інше. Що вас турбує, одне питання, будь ласка, задавайте, не соромтеся, майте сміливість. Нічого в цьому нема, дуже цікаво це, тому що цим я займаюся вже більше десяти років, вивчаючи і нумерологію, і карти нумерологічні різні. І так, число два. Далі продовжуємося. Людина – це з подвійним дном, я б його назвала. Ніколи цю людину не можна зрозуміти, яка вона. Тому що в цю людину часто, число, хто родився другого числа, а це її портрет є. Але не тільки портрет, а й ще внутрішній його якийсь стан. Це люди з подвійним дном. Те, що вони говорять, це не значить, що вони так будуть вести себе, ці люди.
Часто, особливо жінки з числом два, плетуть інтриги на роботі, пліткують на роботі, наговарюють на роботі. І тому чому я називаю цих людей з подвійним дном? Тому що вони можуть з вами дружити, а потім іншим людям говорити про вас зовсім негарні речі. Число два – це число жіноче. І воно в першу чергу несе за собою те, що люди повинні по жіночій лінії вміти вибудовувати стосунки. Але по мінусу часто у людей цих числом два вони не можуть знайти спільну мову. Або то з мамою, або то з бабусею, або з подругою, то що в них є проблеми. І тому людям з числом два, якщо це жіночки, я раджу вибудовувати дружбу, лінію довіри, жіночі лінії по роду. Разом з тим, плюс цієї цифри в тому, що вони число два виглядає молодо. Чи вміють ці люди зберігати тайни? Ну, не завжди. Але задача їхня навчити зберігати тайни інших людей. Тому що буває, тайни це вже не ваші, вони геть інші тайни, чужі. А тобто люди з числом два я не раджу розказувати тайни інших людей. Разом з тим, хоч це число два, воно в карті, наприклад, в картах Таро, Верховна Жриця, має ем, такі лідерські здібності. Тому жінка з числом два має лідерські здібності, тому що вона тайна, ніхто не знає. Їй можна довірити е, таємницю, якщо ця людина по плюсу розвивається. Тобто, хоч якось старається розвинутися правильно. Е, ну, що ще можна сказати про цю людей з числом два? Е, часто в них бувають проблеми в особистому житті, і володіють вони секретною інформацією. По мінусу мужчини, вони теж лідери, вони без жінок не можуть жити, тому що вони в парі. Якщо вони не живуть, то тоді зовсім по мінусу. Треба розбиратися з людиною, чому в них так сталося. У них можуть бути тайні зв'язки, недовіра, і разом з тим ці люди великі маніпулятори. Отак коротко про число два. Якщо у вас є родичі, діти родилися, вони мають таке значення. По здоров'ю у них може бути лімфатична система хвора, у жінок молочні залози і основне, якщо вони не можуть вибу-, дружити по жіночій лінії мамою, бабусею, вони будуть хворіти, по, будуть хворіти жіночими гінекологічними захворюваннями. Так якось сказала коротко про число два. Задавайте, якщо ви хочете швидше знати про якесь число, то тому що я кожен ефір буду робити наступного разу три число, завтра буде три число, чи післязавтра я, коли зможу, буду в ефіри виходити, то цікавтеся своїми цифрами, якого числа ви народилися, що вони означають. Ем, По питанням люди, я живу, в мене люди дивляться не тільки з Баштанки, а й інші люди потім заходять, дивляться. І у мене виходить, що друзів якоби вже п'ять тисяч, да? А підписників там дві з половиною тисячі в мене чи скільки, але лайків мало люди ставлять. Ну, я живу в Баштанці, в мене дуже багато виходить, що підписа... підписалися друзі, то люди, містечко в нас таке, знаєте, я б сказала, люди такі зажаті, свої емоції не показують, хто подобається, не показують, а потім виходить, що є, як мені кажуть, ми ваші тайні шанувальники. Тобто люди соромляться поставити мені лайк, щоб ніхто не знав, що вони мої тайні шанувальники, або те, тому що вони мене слухають, щоб вони ж баштанці не узнали. Тому що в нас не прийнято, та, мабуть, і скрізь ставити лайки або е, хвалити людей, якщо вони не в статусі, або там не лікар головний, або ще не мер і все інше. Хоча як статус людина втрачає, то тоді вона теж стає ніхто, і всі забувають, хто вона, чому вона, і хто, як її звати, і все інше. Задавайте питання, не соромтеся, це дуже цікаво знати. А, а може й правда, дійсно, ви не знаєте, що робити, і ваша ситуація, чи їхати, чи не їхати, наприклад, чи ви ходите заміж, і що з цього вийде, це теж ви не знаєте. Чи буває, карти відповідають точно, буває, не відповідають точно. Бувають, закручують ситуацію. Вони не завжди людина, завжди людина заслуговує на те, щоб сказа-, щоб карти або нумерологія ще може вирахувати вашу, ваш рік, тому що це цифри, щоб карти сказали правду. Разом з тим, я хочу ще нагадати, хто не знає ще, то я є, я є поетка, я пишу вірші, у мене є три книги. Одну книгу я продаю за триста гривень, «Потоптані квіти цвітуть». То, хто бажає, можете замовити, я вишлю по пошті. По новій пошті, чи по якій ви там бажаєте, я вишлю вам книгу «Потоптані квіти цвітуть». Пишу я вже, ну, мабуть, я не знаю, скільки, чотирнадцять років чи дванадцять років я вже книги пишу. Ну, тобто я не з самої молодості пишу книги, це теж кому цікаво. Що я ще хочу сказати, підписуйтесь на мій канал YouTube, посилання я залишу потім, тому що я хочу, щоб в мене було п'ятдесят підписників, і я буду робити прямі ефіри в YouTube. Це начебто і небагато. Якщо вам не важко, зайдіть і підпишіться. А мені дуже потрібно. А вам я буду дуже вдячна. Ви можете мені не задавати питання, просто підтримувати як е, людину, яка займається творчістю, яка пише вірші, яка вивчає щось нове, яка хоче допомогти людям, підтримати їх морально, емоційно. Ви теж можете просто мені кидати на карточку, я буду дуже вдячна, тому що це, вам це вернеться в сто разів більше. І тому що е, поетів і творчість ніхто не підтримує у нас, і ніколи не підтримував, це все брехня. Е, я не збираю гроші на книгу, тому що люди не дадуть гроші на книгу, тому що вони скажуть, що треба воїнам давати, все інше. Але я вам кажу, що і в мирний час, і коли були кращі часи, ніхто не підтримував, тому що ніхто не буде підтримувати, як деякі кажуть, моє ім'я. Ну, я розумію, але людина пише, значить це треба, значить через мене хтось говорить до людей і хоче щось їм розказати. Задавайте питання, пишіть у приватному повідомленнях, можете подзвонити, якщо вам треба, я теж телефон вкажу. Ну і прочитаю вірш свій один із цієї книжки «Потоптані квіти цвітуть». Якийсь вірш, який називається «Цей день пройшов». Цей день пройшов, його неначе не було. І ранок був, тепер же вечір за столом. Казав люблю, тепер чогось мовчиш. Зима пройде, весною персик зацвіте, людська душа, закрита від усіх вона. Та я одна, і повз проїхало таксі. Ілюзія життя придумана людьми, закони є, які незручні всім. Все суєта, слова пусті, утім лиш звук у музиці, неначе вічний він. Пише Світлана Шатохіна, що вона рада мене бачити, що я радість їхня. <laughs> Я теж рада, що написала Світлана Шатохіна теж мені такі приємні слова. Я підтримую людей. Зараз іде час ем, одиноких людей. І люди, буває, їм нема з ким в цьому житті поговорити, сказати, просто виговоритися. І ви можете просто якось написати або щось сказати, просто поговорити, якщо вам немає з ким, або ви б хотіли. І, можливо, з допомогою нумерології або психологічних якихось методів можна трохи розрадити душу. Або почитати вірш. Я вийду завтра в ефір, теж десь приблизно так з шостої до сьомої години вечора. Буде, е, буде інформація про цифру три. Можете готувати свої питання. Е, Світлана, що пам'ятаю, це, я, от, я пам'ятаю, ну це зараз не в ефірі говорить просто про це. Просто не в ефірі. В ефірі ми зараз задаємо питання. Про це. А, Руслан буде чекати, да. До речі, я дякую Руслану за підтримку, він завжди мене підтримує матеріально і морально, і просто словом. То я хочу ще сказати, що може хтось просто хоче бути спонсором моєму каналу. Будь ласка, можете стати спонсором, можете якісь вносити кошти, і я буду вам, конкретно вам, на яку суму ви внесли, буду робити для вас розклади на якісь питання, просто для вас особисто там, тому що ви є спонсорами мого будете каналу. Прошу, заходьте на YouTube, я посилання залишу, залишу номер телефона. І, бо мені треба п'ятдесят підписників на YouTube. Люди, збирайтеся, підтримайте українську поетку, живу для людей через слово, через думку, через знання, які ви скрізь не знайдете. Всім удачі, любові, чистої і небрехливої.